Дорога Україно, шановні українці, сьогодні виповнилося двадцять п'ять років з дня проголошення незалежності нашої держави. І виникає питання, а що змінилося за цих двадцять п'ять років? Звісно, час не стоїть на місці. Комусь вже далеко за шістдесят, комусь тільки-но виповнилося двадцять, хтось от-от народився, а когось вже із нами немає. Незмінними залишилися одні, які вже не один десяток років обкрадають, знущаються над нашою країною. Звертаюся до вас, можновладці. Хіба за стільки років ви не наповнили свої мордяки багатством, а кишені грошима? Хіба не хватить цих маєтків вашим дітям, внукам, правнукам? Ви ж зрозумійте, що життя не вічне, а всього з собою туди не заберете. А правда? Правда все-таки настане. Звертаюся до тебе, Україно, ти молода, вільна, незалежна. І ця нікому не зрозуміла війна на Сході, яка знищує твою квітучу землю і забирає життя твоїх вірних синів, я вірю, закінчиться. Я прошу тебе, Україно, будь сильна, могутня, будь єдина. Я вірю, що ти станеш великою європейською, вільною і незалежною державою, де запанує мир і спокій, де ніхто не буде стріляти, а молоді хлопці не будуть вмирати, де сивий дідусь, взявши попід руку щасливу бабусю, разом прогуляються парком, а їхні внучата будуть гарно забавлятись. Батьки не будуть виїжджати на заробітки, а тут, на Україні, гарно заробляти. Я вірю, вимруть можновладці, запанує мир, достаток. Не буде хабарів, брехні і злості, а буде правда, щирість і добро. І неважливо, чи ти надів вишиванку чи ні, будь людиною. Це найважливіше. Боже, дай сили нашій неньці вистояти і не здатись. Я вірю, ти переможеш. З Днем Незалежності, Україно!